Це найбільш е, цікаве для нашого суспільства питання – очищення судової гілки влади, адже всі процеси в державі є взаємопов'язаними і так чи інше, як Рим, знаєш, всі дороги до Риму, а тут всі дороги до суддівської гілки влади. І без очищення, підтверджую все, що сказав е, мій колега, е, в дійсності юридичних тонкощів багато, але вимога людей, е, найцікавіше, я дивуюся, але не, не в звільненні суддів, а в фінансовій люстрації цих людей, адже вони живуть поряд, вони дозволяють собі багато чого, що не дозволяє суддівська заробітна плата. І люди концентрують свою увагу саме не на фізи... не на звільненні, а на фінансовій люстрації притягнення до відповідальності цих людей. Я особисто зацікавлений в цьому процесі, адже навіть моя скромна адвокатська практика говорить про такі рішення суддів, які не те що з законом, вони зі здоровим глуздом дуже важко там співвідносяться. Тому будемо уважно за цим спостерігати.